Сполучені Штати Америці, Америки в шатдауні. Америка... Шатдаун по-американськи, так звучить наша сьогоднішня тема. Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник, з нами. Слава Україні!
Героям слава.
Давайте трішки про шатдаун як явище, Максиме, тому що, знаєте, там в історію поринати не будемо, про понад більше двадцяти шатдаунів з сімдесятих років минулого століття і так далі і тому подібне. І про найдовші, які тривали, зокрема, доволі нещодавно, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, зима. Та все ж, що призвело до сьогоднішньої ситуації?
Там, власне, останній шатдаун був, як ви правильно зазначили, сім років тому. Хто ж тоді був президентом США? Хто ж?
Я можу вам допомогти, Максиме.
Ну, да, давайте спробуємо. Бо я щось одне... Хто, хто ж, хто, у кого ж був перший термін з президентом?
Тоді він, правда, ще на Нобелівську премію <laughs> не хотів претендувати.
Ну, але бачите, але традиції, якби вони залишаються так. Знову Дональд Трамп, знову шатдаун, знову не змогли домовитись з демократами про бюджет на наступний рік, не змогли його ухвалити. Коли бюджет не ухвалений, немає фінансування для американського уряду і, в першу чергу, державна система не спроможна працювати.
Так.
Минулого разу дійшли навіть до того, що не було якби фінансування і не було чим годувати навіть працівників Білого дому. Там Дональд Трамп замовляв бургери усім, і таке годував з власної кишені.
Коло, коло
Та, і кола, бургери, все там, все, і якби знову ця ситуація повертається, знову не, не змогла домовитись, ну, тому що там якби те, що роблять республіканці з американським бюджетом за лідерства найвеличнішого лідера Сполучених Штатів Америки в історії, це якась без, безсоромна, безсоромна тема.
з червоною кнопкою.
Тому, власне, демократи намагаються хоч якось проявити свою позицію. Я думаю, що цей шатдаун має всі шанси затягнутись. І для демократів це дійсно шанс, навіть так, досить великою ціною. Але все ж таки продемонструвати протести, хоч щось вибити з Трампа, щось вибити з республіканців. Тому що, ну, вони зовсім геть політичну вагу свою втрачають, ну, з цим треба хоч щось робити.
Направду, з'являлася і така <clears throat> інформація щодо там втрат Сполучених Штатів Америки за один день. І під час цього шатдауну вони міряються мільярдами доларів. <clears throat> Ну, хтось називає цифрою дванадцять, хтось п'ятнадцять на день мільярдів доларів. Ви кажете, затягнутись. Ну, для Сполучених Штатів Америки це не вихід. Хоча е, Також є певні механі-, певна механіка і підходи до реалізації, так чи інакше, фінансування програм, які зараз зупинені. Може нібито Конгрес прийняти резолюцію. Що це дасть?
А, ну, це дасть тимчасове рішення, це знову ж таки відтермінує просто проблему.
Угу.
Якщо не, ну, якщо не домовлятися, якщо зараз е, просто, ну, можна ухвалити тимчасове там резолюцію, тимчасовий бюджет, але все одно це не змінить загальної проблеми. Тому що, ну, система, яка функціонувала не те, що роками, десятиліттями, вже століттями функціонувала, вона зараз не працює.
Так.
Як би там не було, чи демократи були при владі, чи республіканці, але все одно відбувався двопартійний діалог. Якось домовлялись, знаходили так, були конфлікти, ті шатдауни траплялися не вперше, звісно, зрозуміло, але останнім часом таке бувало досить рідко. І все ж таки намагались будувати політику по-дорослому. Намагались не доводити до того, щоб взагалі не було якихось точок доторку, де можна, ну, знайти спільну мову. Зараз іде абсолютна зневага з боку Дональда Трампа, з боку республіканців, ну, найближчого його оточення, до демократичної партії та до їхніх потреб.
Так.
Ну, вибачте, там люди на виборних посадах знаходяться, сенатори, конгресмени. Їм потрібно щось робити для, для своїх виборців, для того, щоб переобратись далі, тому що вже в двадцять шостому році будуть довибори. Потрібно збирати електорат, потрібно збирати прихильників навколо себе, потрібно демонструвати результати своєї роботи. І якби всі завжди ставились з розумінням і давали змогу, ну, працювати на свій округ. Так, ми також будемо це робити, але переможе хтось, ну, відносно чесній боротьбі. А якщо навіть намагатись е, урізати всі можливості, не давати і шансу, то якби, звісно, це призведе до того, що буде різке протистояння, буде різкий опір, тому що ніхто владу віддавати, відверто кажучи, не хоче. Може, деяким демократам хоч і не подобається те, що відбувається, але вони не настільки, так відверто кажучи, не готові оголошувати прям війну заради загального блага.
Угу.
Але заради свого політичного майбутнього там ще є додаткова в них мотивація.
Я в багатьох засобах масової інформації вже дванадцятий день поспіль, коли ми перебуваємо, ну як ми, Сполучені Штати Америки перебувають в шатдауні, зустрічаю слово «конфлікт» між Конгресом і Білим домом. Чи маємо ми зараз називати і застосовувати слово «конфлікт» по відношенню до цієї ситуації, чи все ж таки це просто розбіжності?
Я думаю, це все більше стає схожим на конфлікт, але поки що рано казати, що це саме конфлікт між інституціями, тому що бракує ще голосів республіканців. Відверто кажучи, там все більше республіканців намагається ставати в опозицію до Білого дому, тому що, ну, у них фактично ситуація аналогічна до того, що ми бачили там на початку е, каденції Володимира Зеленського, коли е, зайшла монобільшість в Верховну Раду.
Угу.
Рада взагалі втратила там будь-яку суб'єктність, достатньо було голосів фракції для того, щоб ухвалювати рішення.
Так.
І таким чином депутати в парламентсько-президентській державі втратили свою владу і свою суб'єктність. І парламент, ну, перестав бути центром прийняття рішень політичних. І для нас це, звісно, проблема, але в цілому, як для молодої демократії, це досить така часта історія. А, у нас не настільки розвинена а, традиція парламентаризму, щоб, по-перше, був великий запит суспільства на це, по-друге, щоб, власне, парламентарі відчували свою політичну суб'єктність, особливо більшість тих, які зайшли на останніх парламентських виборах. Він у нас дуже сильно оновився. Багато представників, скажімо так, які носили в собі інституційну пам'ять, вони пішли, а ті, хто прийшли, ще не розуміли, що таке нардеп, і вони ніколи ними не були, не розуміли, які владою повноваження він мав раніше. Так? Тому у них не було цієї ностальгії, вони собі тиснули кнопки та й все. В цьому конгресі ситуація зовсім інша. Тому що, ну, по-перше, здебільшого і конгресмени, і сенатори проходять не на один термін. Це треба вже геть зовсім провалити свою каденцію, аби зайти тільки на один термін.
Так.
Конгресмени взагалі там два роки всього. Ну, тому що таке два роки? Це взагалі несерйозно, треба хоча б на пару термінів. Сенатор, мені здається, в американському політикумі взагалі сама класна посада, тому що на шість років заходиш, президент чотири, конгресмен два, а ти на шість. Ну, це взагалі супер, тому там дехто сидить, ну, два терміни, це вже дванадцять років, ну, досить серйозна історія. І вони все-таки цю інституційну пам'ять в собі мають, особливо сенатори.
Угу.
І десь вони думали, ну окей, та на перших порах пореалізовуй свої там божевільні задумки, може оця твоя стратегія підійти, ну не стратегія, ідея, підійти нахрапом до вирішення глобальних проблем, ну а раптом спрацює. Давай підіграємо тобі на якийсь час. Але ну дев'ять місяців пройшло, вже навіть більше, здається. І що далі? Та, ну точно більше, вже, вже, вже десятий місяць пішов.
Рішень немає, перемог глобальних немає, а ти продовжуєш тиснути всередині і, е, ну, ну, слухайте, коли вже з тебе прикол тяне прем'єр-міністр Албанії, ну, прям відверто кажучи, ну, що, що було прям, ну, це, це, це було, це було, оце було потужно, я не знаю, це, е, це прям мій тотемний політик, що я можу сказати.
<laughs>
Ну, це, я, я, я люблю таке використовувати гумор, там, в аналітиці, все.
А,
І я, чесно, не очікував, що він прямо так під'їде до Макрона, Алієва, вони їх, ну, там видно було, коли їх порвало просто буквально. А, і я думаю, що
здається, це було на саміті Європейської спільноти, просто поточнимо глядацькій аудиторії. Та,
так, якщо хтось пропустив, то прем'єр-міністр Албанії стояв, щось говорив з Алієвим, очільником Азербайджану, до них підійшов Макрон, і прем'єр президент Франції каже: вибачайтесь, ви маєте вибачитись.
та,
Він такий, ну, <laughs> Макрон такий розгублений, за що? Той каже, ви нас не привітали. Чому ви нас не привітали з паном Алієвим? Трамп вже завершив війну між Албанією і Азербайджаном, а ви нас досі не привітали. <laughs> І просто, по-перше, Алієва порвала, по-друге, Макрона порвала. І каже, ну Трамп зробив таку велику річ. Без нього я не знаю, як би війна між нами закінчилася.
бачите, а ви кажете, що немає успіхів. Так понад десяток війн закінчив Дональд Трамп, Максим. Як це немає успіхів?
Дуже легко завершувати війни, особливо яких ніколи не було. <laughs> От.
<laughs> Тим більше, да, да, між Албанією і Азербайджаном, зокрема.
Так. Е, і тому я думаю, що ми наближаємось до того, щоб це дійсно був конфлікт між інституціями, тому що поки що це е, ну, протистояння з демократичним крилом, хоча, знову ж повторюсь, все більше республіканців е, починає так обурюватись, тому що все-таки, ну, Конгрес – це не просто місце, де люди кнопки натискають.
Угу.
Повторюсь, тут багато представників інституційної пам'яті демократичної, ну, демократії.
Так.
Тому я думаю, що це на якомусь етапі має, має до цього дійти, тому що, ну, мало хто насправді, я думаю, готовий пожертвувати своїми політичними кар'єрами заради а, амбіцій авторитарних Дональда Трампа. Я б ще конфліктом це не назвав, але я думаю, що ми на шляху до, до конфлікту, до зіткнення між інституціями.
З іншого боку, багато хто з республіканців не хотів би а, таких, знаєте, негативних наслідків, або, точніше скажучи, результатів виборів до виборів до Конгресу. Ви не просто так згадали про це, але якраз е, от такі процеси і такі явища, як шатдаун, дуже чітко можуть впливати на рейтинги.
Е, ну, е, це може впливати на рейтинги, але я думаю, тут все залежить від того, як ви це в медіа продасте.
Угу.
Так, це може вплинути негативно, але якщо ти правильно це продаєш, якщо ти показуєш це як там боротьбу за демократію, за свободу, за інтереси електорату, це може повпливати і позитивно.
Так.
Тому, знову ж, не, немає значення, ми живемо в період постправди, немає значення, що відбулося. Має значення, як потім це покажуть медіа, як потім це охарактеризують різні експерти і аналітики. Тому що люди зараз не читають, не дивляться новини просто в чистому вигляді в більшості випадків. Люди дивляться і читають інтерпретації новин. І залежно від того, кому вони довіряють, якому медіа чи якому експерту, вони сприймають дійсність.
А з іншого боку, люди, коли ви кажете, то ми говоримо про американців, втрачають роботу. <clears throat> Добре, що когось просто в відпустку відправлять. А багато хто, багато, багатьох звільняють просто з роботи, тому що виплат цих немає. І це проблема. <clears throat>
Там взагалі, ну, багато проблем зі звільненнями зараз.
Так.
Ринок праці в Сполучених Штатах Америки погіршується з кожним тижнем з приходом Дональда Трампа. Знову ж таки, привіт шановним американцям, які повірили, що за Байдена все було так погано, хоча були рекордно низькі показники безробіття в Сполучених Штатах Америки, рекордно низькі показники інфляції.
Угу. Так.
Взагалі там, ну, було, було, мабуть, нудно, але відбувалося стабільне зростання та покращення. Знову ж, при, при пані Байдені це привіт тим, хто шукав покращення після Ющенка, обираючи Януковича, так? А, і тут, ну, дуже схоже, тут, як, як на мене, аналогія прям напрошується в цій ситуації з тими роками. Плюс ще йдуть масові ідеологічні чистки, тому що після вбивства Чарлі Кірка, наприклад, праворадикальні угрупування прям тероризували роботодавців, тих людей, які якось пораділи цьому, чи там пожартували з приводу цього вбивства, і змушували роботодавців прям звільняти своїх працівників як з приватного, так і державного сектора.
Угу.
Багато людей повтрачали роботи. Ну, це там буквально тисячі людей. Про це варто казати. Ну і тут ще шатдаун, він загалом іде так. Трамп спробує, звісно, це, цю відповідальність повністю звалити на Конгрес, звинуватити їх в цьому, на цій історії зіграти. З кимось це однозначно спрацює, тому що у нього є, звісно, частина тих прихильників, які попри все готові вірити в, в будь-яку їхню маячню.
Але, ну, в будь-яку маячню адміністрації Дональда Трампа. Але все ж таки, ну, це може спрацювати раз, може спрацювати два, але коли люди не просто втрачатимуть роботу, а втрачатимуть можливість там на, мати гроші на прожиття, це може вже і перестати працювати.
Mm. Ну і ще на одну проблему давайте подивимося, але та, яка нас чіпає, та, яка, про яку вже зараз активно говорять. Шатдаун впливає на постачання зброї Україні, прийняття рішень нам щодо нових пакетів. Ну що вже говорити про томагав, політику томагавків. Я так її характеризував. <clears throat> Це останній тиждень, сьогодні у нас п'ятниця, якраз його підсумовуємо. Це питання тоді ще далі відкладеться. Це проблема, Максим.
Е, ну, давайте так. З приводу е, продажу зброї, е, це не має стати проблемою для нас.
Угу.
Зараз е, нам навіть напряму, ну, я не кажу про те, що пакетів допомоги, в принципі, немає. Тобто не потрібно. Були б потрібні рішення Конгресу, якби ми говорили про якусь допомогу, яку Штати нам дають. Штати нам не допомагають.
Так.
На, на відміну від поганого Байдена, жахливого, жахливого слабкого Байдена, який дав нам допомогу на сто мільярдів доларів. Потужний, сильний Дональд Трамп, який надав нам допомоги на нуль доларів, е, якби, і не збирається це робити. Тому те, що Конгрес не може проголосувати, це не біда, тому що всі необхідні рішення більшою мірою ухвалені, тобто е, яким чином відбувається отримання Україною зброї від Сполучених Штатів Америки. Е, інші країни НАТО купують цю зброю для себе у Сполучених Штатів з правом передачі її там комусь, умовно кажучи, і передають просто її Україні. Тому навіть якщо буде мова про томагавки, то це буде історія така, що там от Німеччина купить їх, умовно кажучи, Німеччина, і передасть Україні. І там, по ідеї, немає необхідності в додаткових голосуваннях, але питання в тому, що я в цілому не дуже вірю в перспективу отримання Україною томагавків. Я думаю, що це була історія про те, щоб привернути увагу Путіна, що це більше як політичний вкид. Путін увагу свою звернув, Путін сказав, що це дуже погано буде, що це буде ескалація і клин в наших добрих стосунках з моїм кращим другом, братом, кумом, сватом Дональдом Фредовичем. І після цього от щось мені підказує, щось мені підказує, що е, Дональд після таких чудових заяв е, задумається. Путін же ще вчергове також сказав, що, е, знаєте, якби Трамп президентом був, то ця б війна не почалась.
ну, теж, це те, що Трампу потрібно чути. Все, що його душа щиро бажає, він почув, і тому, скажімо так, питання з томагавками мені видається таким. Я вважаю поки що досить наївним сподіватися на те. Якщо я помиляюся, я буду дуже радий цьому, якщо ми отримаємо такі томагавки, це буде чудово.
Політика, а як Збройні Сили України будуть щасливі і раді. І це дуже важливо і вкрай було б класно, якби вони це отримали. З іншого боку, ви висловлюєте думку оглядача видання Time Майкла Еванса, який пише в своєму матеріалі про те, що, <clears throat> висловлюючи це таким чином свої позиції щодо надання Україні розвідданих для точкових ударів більш вглиб Російської Федерації і висвітленням, зокрема, появу в інформаційному просторі ледь не у формі вкиду інформації щодо надання Україні томагавків, Трамп тим самим тисне на Путіна для того, аби він згорнув спеціальну воєнну операцію, тому що, ну, відверто кажучи, згідно його позиції Майкла Еванса, такі удари можуть дійсно мати більш негативний вплив на економіку, військову економіку і військову машину Російської Федерації.
Ну, це, це якби не таємниця, але <clears throat> я тут більше покладаюсь на співпрацю нашу в, в сфері дронів, в сфері безпілотних систем.
Угу.
І тут є дійсно велика перспектива е, і великий потенціал. І це те, де Трамп взагалі не, ну, не треба його залученості, тому що це співпраця більшою мірою з американським приватним сектором, зі збройним лобі, яке просто виконує державні замовлення Сполучених Штатів Америки. І от вони готові проінвестувати, вони готові працювати, вони готові будувати, тому що є запит у Міністерства війни з Пітом Гегсетом. Так, там є, там не тільки е, державні замовлення ящиків з горілкою йому особисто в кабінет, там ще й все ж таки зброю Пентагон якусь е, купує для потреб Збройних сил. До них підхід зараз, що потрібно до дешевих безпілотників переходити.
Угу.
І по факту вони можуть їх зараз е, виготовляти масово і якісно, тільки опираючись на досвід України. Ну або Росії, тут вже з ким вони...
Максиме. Хтось, вочевидь, телефонує до Максима Несвітайлова, або ж, ну, у нас трішки перервався зв'язок. Ну, ми позицію, в принципі, до... О, Максим, є Максим. Та-та. І по відношенню до Росії, та, ви зазначили.
Та, мене просто обірвалося не, е, якесь питання було ще, чи...
Ні-ні, я сказав, що я позицію, ми позицію вашу почули, в принципі, тут зрозуміли, зокрема, щодо ві-, по відношенню до Росії. А, Максиме, спасибі. Я просто чекав вашої появи, бо я ж не можу не подякувати, Максиме. Ну, це буде якось негарно. Завершуючи цей стрім сьогоднішній вечірній, а, політолог, експерт, міжнародник Максим Несвітайлов був з нами.
До зустрічі, Максим.
До зустрічі і дякую за запрошення.
Дякую дуже. Лайк, підписка, дзвіночки натискайте, аби не прогавити наступних ефірів, друзі. Спасибі, що дивитесь, коментуєте. Класичні слова на завершення ефіру. Побачимось з вами обов'язково.